Що таке атеросклероз? Фактично цей термін перекладається як затвердіння судин. Якщо простими словами, то це процес відкладення жирів, холестерину та кальцію на внутрішній вистилці артерій. І цей процес приводить до утворення атеросклеротичних бляшок, які в свою чергу зменшують просвіт судини. Також, якщо ця бляшка відірвалась, може призвести до емболії. На цю бляшку, на нерівну поверхню такої бляшки можуть нашаровуватись клітини крові, та в цьому місці утворюється тромб, який теж може відірватись. Якщо такий тромб попадає в судини, які несуть кров до мозку, то це стається інсульт. Якщо в судини, які несуть кров до серця, то це інфаркт. З цього виходить, що атеросклероз – це основний фактор ризику розвитку інсульту та інфаркту. Причинами розвитку атеросклерозу є генетика, підвищений рівень холестерину, підвищений тиск, куріння, цукровий діабет, зайва вага та низька фізична активність.